Ну, хотілося б перший коментар по грі. Все-таки перша поразка наша при Сергії Юрійовичу. Чого не вистачило команді для того, щоб результат був кращий?
Не вистачило реалізації і якості в третій частині по частині поля, де в завершальній стадії ми мали моменти і мали їх використовувати. І забивати свої моменти треба. А так ми грою задоволені, результатом, звичайно, що ні. І другим таймом більш задоволені, ніж першим. Хлопці виконали те, що від них просилося, вони сьогодні старалися, не дивлячись на десь вітряну погоду, десь якийсь перебор травм у нас багато гравців. Вони вийшли і викладувалися на повну, на 100%.
Ну, от наскільки не вистачило якраз от тих самих, можна сказати, і голів, того що дуже ефективно цього сезону у нас і Майтак, і Ващишин забивають. Наскільки їх не вистачило, наскільки Андрія Власюка, так само Боді Панчишина.
Ну, нам всіх гравців, яких зараз немає в обоймі, і нам всіх не вистачає, і Майтака, і Ващишина, і Панчишина, і Власюка, і нам всіх не вистачає, вони всі виходять у якість, кожен з них є гравець із своїми здібностями, і ми використовуємо їх на користь нашої команди. Але, на жаль, на зараз, на даний час ми їх не можемо використовувати, так як вони травмовані. Вернуться і з радістю будуть грати, показувати хороший футбол і дарувати нашим вболівальникам хороші емоції.
Ну, а наскільки, чи є якісь терміни в хлопців відновлення?
У всіх по-різному. Комусь потрібна операція, хтось йде в відновлений процес без операції. Ну, на даний момент, я вам конкретно скажу, ну 2-3 неділі це точно пара, все ці гравці не вернуться.
Ну і наскільки важливим був для ходу матчу цей швидкий пропущений м'яч. Здавалося, що до нього взагалі по-іншому гра йшла, і якийсь все-таки психологічним, можливо, не ударом, але якимось таким поштовхом для команди негативним це стало.
Та ні, ну у нас є і план Б, і план С, як кажуть. Ну, пропустили, пропустили, це футбол. Ми могли перевернути ситуацію на свою користь. Просто нам не вистачило, кажу, якості в третій частині поля, в штрафному майданчику суперника. Пропустили, ну це ще було 70 хвилин грати. Спокійно доводити можна було гру до перемоги, але не вийшло. Ну, це футбол. Слідуюча гра у нас з Кудрівкою, готуємося на Кудрівку.